Да, противник в місті, наші воїни його там знищують. Якщо буде скрутна ситуація, то я все ж таки сподіваюся, що наші командири приймуть досить, ну скажімо так, рішення досить виважені і швидкі, щоб головне, щоб не попали ми в оточення. Ну і хочу нагадати, що з самого початку війни практично, я вже про це говорив неодноразово, що, на щастя, наші війська практично жодного разу, ну, це вже не перша наша така складна ситуація. Бахмут, хто пам'ятає, інші напрямки також, Курахово в такому же було, потім там на Запорізькому напрямку були такі подібні ситуації, тому що це тактика ворога, коли він напівоточує, а потім змушує нас звідти витіснитись. І весь час от ми бачимо, що інформаційний фон наповнюється, багато експертів, багато людей, які спілкуються, звичайно, там, ну, переживають за це. І от ми саме розігріваємо це все, і от, ну, звичайно, всі переживають за солдат, які там знаходяться. Тому ми жодного разу не попали в оточення. Можливо, це і завдяки от тим людям, які переживають, там, тим, хто розуміє, ну, скажімо так, підсвічує цю ситуацію. Це в тому числі не виключаю. Але я сподіваюся, ну, я не беру зараз Маріуполь точно, це перші дні війни, я вже беру там після літа, до прикладу, там 22-го року. Тому будемо сподіватися, що і тут командування вже у нас досвідчене і зробить все, щоб знищити якомога більше противника і зберегти якомога більше життів наших військовослужбовців.